Так, ну що, поставили ми ваш карбюратор. Все так, як ви вчора сказали. Поставив клапанець, заглушив е, цю е, на газ, поки газу немає. Все попідключав, ну ще воздухана не ставив. От. Зараз будемо запускати. Вроде би все хорошо, бо на холодну на подсосі ж. От, подсос работа, все. Все робить тихенько. Отлично. Моторчик не теліпає. Я думаю, якщо так він заводиться і робить, може, він так і буде і їздити. Надіюся на лучше. У вас отзывы дуже хороші. От. Тихенько робить все. Працює. От. Довольний. Поки довольний і думаю, буду довольний. Дякую вам. Все зробив, тяжке поставив, все попідсоєдиняв. Все, все хорошо. Все, все стабільно, все, все хорошо. Дякую вам. Хороших вам успіхів у дальшому продажі карбюраторів.